Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Ми сьогодні з вами дивимось Бліц. Ми подивимось, чи буде допомога від Америки, чи буде достатньо допомоги для України в квітні місяці. І ми подумаємо, подумаємо і подивимось, чому саме йдуть такі зміни в оточенні навіть президента, не тільки в його офісі, тому що я бачу, і оточення змінюється, або чого боїться, або що хоче, яка мета, або що планує пан президент. Тому що зараз ми можемо перейти від президентсько-парламентської до президентської, да, країни, коли рішення будуть, воно і так приймається, в принципі, однією людиною, але чи не є тут загрози? Чи будуть прийняті правильні рішення? Тому що ми всі люди і можемо помилитись. Але ця помилка може дуже багато вартувати країні. Хочеться просто, ну, подивитись, що за цим стоїть насправді. Тому що всі кричать, от зрадників прибирає, зрадників прибирає. Починається наклепи на одного, на другого, на третього. Повірте, якщо б дійсно була зрада і це знали, людина би притягалась до відповідальності. Квітень, Україна. Чи буде допомога військова і фінансова від третіх країн? Ми дуже від неї будемо залежати. Буде, але не те, що ми хочемо. До речі, квітень важкий. Там, знаєте, в чому ще біда? Буде допомога, але буде постійно ворог тягнути свої лапи до цивільних. Карта жаби каже, що заздрість велика у ворога. Я хочу дотягнутися, я хочу щось зруйнувати, я хочу... І знову медицина, не вистачає, може, цієї медицини, медичні заклади. Щоб ви були залежні, щоб я контролював ваш настрій. А у нас буде відчуття, що у нас, знаєте, нас знищують, а всі навколо просто за цим спостерігають. Квітень. Чи буде допомога Україні? Снаряди якісь будуть важкі, може навіть трошки дальнобійніші, щось буде нове. Нам там якась сварка буде, сварка буде з представниками інших країн. Як, знаєте, хтось отруїть стосунки з іншою країною.
Або ми йдемо на якісь умови, нам надають допомогу, або ні. Зараз Америку окремо подивимось. Нам дадуть якусь можливість, знаєте, гроші дадуть. Знову карта вибору. Гроші дадуть і вибір, на що ми витратимо, на соціальне, на захист людей або на снаряди на фронт. Але так як ворог буде сильно бити, я зрозуміла тактику ворога. Він хоче, щоб ми все, що нам дають, те саме П П О, да, там, я не знаю, може Хаймарси, вони подвійного призначення, може можна і збивати, і уражати цілі, я не знаю цього. Але мені так іде, що ви обирайте, або ви захищаєтесь, а що ми в наступ хочемо піти? Що зрозуміти не можу. Да. Ми хочемо стільки зброї, щоб в наступ піти. А нам будуть казати, тобі вистачить тільки не зараз на захист, захищайся. Дадуть. П П О дадуть і снаряди якісь дадуть, але мало. А чому дають мало? Чому дають мало? Десь прописано. Нам ще обмежать по якісь поставки чогось. Обмежують нас, тому дають мало. Контролюють. Погана карта. Та так я не знаю, так сумно. Образливо, образливо. Ну, не знаю, так, все. Вимикаємо емоції, дивимось. Квітень. Чи буде військова фінансова допомога від інших країн Україні? Будуть їздити, розмовляти. Поговорили, поговорили, пообіцяли. Обіцянка цяцянка. Ні, не бачу нормальної допомоги. Щось буде, але е, своїми силами. Хочете в наступ, ідіть своїми силами. Та хочуть заморозити, я, ну, хочуть зупинити взагалі цю війну. Зупиняйтесь. Дуже багато буде розмов, зупиняйтесь. От вам ми даємо три сторони, йдіть розмовляйте. Я не бачу перемовин в квітні, я бачу, що нас будуть туди штовхати. І ми будемо на колінах отак ходити і просити. А світ буде казати, ви можете зараз її завершити. Може, в них менталітет якийсь інший, може, вони просто вже не хочуть це підтримувати, а прямою мовою сказати не можуть. Америка надасть допомогу в квітні Україні?
Китай, дракон, втрутиться. Китай щось дасть, Америка дасть, гроші дасть. Не всю суму, не те. Тут ще знаєте, як може бути? Щось, щось дадуть, а основне, що ви чекаєте, треба почекати, це з чимось важливим пов'язане, щоб ми зараз якусь зброю не використовували. Травень більш мені йде, що велика допомога. Квітень треба перечекати. Квітень буде важкий. І саме емоційний, інформаційний простір мене дуже сильно бентежать всі ці телеграм-канали, коли роздмухують питання, все ми там не вистоїмо останні місяці і все інше. І ніхто не пише, які герої наші українці, як стоять наші хлопці. Тобто більш активні новини про те, що все пропало. Розумієте? А де мотивація, де підтримка, де підтримка військових? Чому не пишуть? Ну, я вважаю, що більше уваги туди треба. Мене просто іноді, я читаю канали, мене таке враження, що вони працюють не на нас. Просто так подається інформація, що хочеться, знаєте, жити не хочеться після неї. Нащо так робити? Що нічого хорошого в країні не відбувається від слова зовсім? Америка надасть Україні допомогу в квітні. Буде. Європа, але ну, невелика. Щось буде, але невелика. Для того, щоб перекрити поточні якісь потреби, незначні, і це більше захист показало як дамб, ну, інфраструктури. Чому Зеленський змінює своє оточення? Ну, карта мага на нього, бо я тут господар. Карта мага – це карта України. Бо я господар, бо я вважаю, що ми повинні відбивати землі. А мені всі кажуть, що ми повинні здатись або зупинитись. Бо я привезу зброю, бо я їжу, бо я спілкуюсь з військовими, з військовими, а ви всі ні. А ви зробили так, що ми десь зупинились. Я думаю, що ми багато чого не знаємо, просто що йому треба інші люди в команді. Жінка якась буде призначена. Жінка така бойова, але може бути не військова, медик може бути. От якась така, що багато її бачити будемо. Буде ще добирати військових, буде давати молодим військовим посади. Хоче, щоб військові об'єдналися з цивільними. От хоче цю прірву ем, Об'єднати хоче, зменшити. Дуже багато буде його дружина виступати. Зеленська наша. Дуже багато буде казати про мир, але що він неможливий з таким сусідом, що мир всередині держави, якась буде підтримка соціальна, підтримка для військових. Зараз буде акцент на військових. Ну, це правильно. Є великий план у президента, і він на краще. Він на краще. Він, як, знаєте, надію. Нам треба надія, нам треба віра. Ми не віримо один в одного. Я не бачу зради. Хоча в мене було відчуття, що все не просто так. Є в мене страхи, що він буде сам керувати і прийме, прийме, ну, прийме невірне рішення. Він людина, не забувайте. Це людина. Ворог буде реагувати на будь-які зміни. Інфраструктура смерті. От таке відчуття, знаєте, що нібито те, що показують е, президенту на папері, що там вистачає зброї на захист, але чомусь ми не можемо захистити. І він хоче поставити людей, які зможуть і захистити, і вперед-вперед піти. Пусть це не буде великий масований наступ, але щоб він був. <clears throat> Він, він проти заморозки. Зараз ні. Зараз ні. Чи заморозить Зеленський конфлікт? Значить, що він думає? Що я навіть якщо ми зупинимось на фронті, ворог буде нас обстрілювати, людей цивільних. Ворог все одно буде вбивати цивільних. Ворог буде вбивати цивільних. Тому що на полі бою він здувся. Він не може кадри підготувати. Це не зараз, це от на найближчі декілька місяців. Тому він буде вбивати наші... Тут і університети, хто працює, <clears throat> ну, які відкриті, молодь. Буду вбивати і молодь, і тих, хто може народити, і тих, хто, хто тільки народив. Тобто Зеленського план який? Відсунемо на фронті, особливо там, да, ми знаємо, що Харків треба, щоб він не, не чіпав своїми там снарядами, Херсонщину, Нікополь, Марганець, тобто прифронтові, де він добиває такою найпростішою зброєю. Каже, ми там повинні відсунути. Коли у нас кордони будуть більш-менш захищені, туди вже ми підемо на полі бою. Ні, він не буде зупинятися. Тут немає зради, тут просто є люди, які не відповідають вимогам цього, цього часу. Тут можуть люди повертатись на свої посади, на інші. Просто треба, йому треба результат. Він буде багатьох змінювати, йому треба результат. Даш результат. Знову жінка якась така. Якась жінка буде, вона на нашій стороні наша, посадовиця.
Може, чоловік військовий, вона якась така мужня дуже сильна. От вона щось прям постійно буде. Ворог буде незадоволений. Ну, дивимось за змінами. Бачите, прямо, прямо зіткнення. Мені здається, що у нас просто військові, навіть не дивлячись на важку ситуацію, в якій вони працюють, воюють і гинуть, вони більш спокійні і стабільні, ніж цивільні. В цивільних почнеться якийсь роздрай, паніка, знову все не так, все пропало, ціни зросли, отаке відчуття, і буде, будуть намагатися заспокоїти і об'єднати. Ну, це добре. Це добре, тому що велика прірва між двома світами. Світом війни і світом миру. Тут можуть мені писати коментарі, що у нас у всіх війна, але ви потім зрозумієте, про що я кажу. І це не тільки в межах України, це в межах всього світу. Велика прірва. Чому нас не розуміють? Тому що. Всіх обіймаю.